Привіт, малята! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А що вам уже відомо про осінь? Осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно. Потім настає золота осінь, коли дерева стоять з жовтим листям, як золотим. Потім пізня осінь, коли на вулиці вже зовсім стає холодно, а листя на деревах майже немає. Осінь – пора року, коли птахи відлітають в теплі краї. А ми сьогодні з вами поговоримо про тих птахів, які залишаються зимувати. Прилетіла пташечка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька, крихітки клює, пташечка маленька голос подає. Малята, погляньте на цю пташечку. Ви впізнали її? Синичка – невеличка пташечка з яскравим жовтим забарвленням пір'ячка на животику. Їх часто можна зустріти на вулицях нашого міста. Синичка – зимуюча пташка. Вона не відлітає взимку у теплі краї. Малята, може, ще якісь пташки не відлетіли у теплі краї? Погляньте, яких пташок ви тут бачите? Горобчики, синичка, сойка. А розкажіть мені, діти, чи що є у всіх птахів? Правильно, голова, шия, тулуб, лапки, хвіст, крила і дзьобик. Малята, а цю пташку ви впізнали? Так, правильно, це ворона. А ворона, діти, велика чи маленька пташка? Правильно, велика. У ворони чорні крила, голова і хвіст. Великий міцний дзьоб, чорні великі лапи, сірі спинка і животик. Ворона – зимуюча пташка. Малята, послухайте, як кричить ворона.
Малята, а це хто? Правильно, горобець. Як ми назвемо його ласкаво? Горобчик. А який, малята, горобчик? Правильно, маленький, сірий, жвавий. Їх тіло горобчиків вкрито коричневим і сірим пір'ячком. У них маленький дзьобик і маленькі лапки. Вони не ходять, а підстрибують. Стало зовсім холодно, а коли випаде сніг, для птахів залишається мало корму. Зараз ще вони можуть розшукати різне насіння, зернятка, плоди. Наприклад, вони їдять горобину. Але коли випаде глибокий сніг, то їм дуже важко буде знайти їжу. Діти, погляньте, хто це? Так, це діти. А що вони роблять? Годують птахів. Чим діти годують птахів? Правильно, зернятками, крупою, крихтами. А вам відомо, яку назву має цей будиночок для птахів? Так, правильно, годівниця. Годівниця виготовлена з дерева. У неї є дно, куди насипають корм, зернятка, насіння, хлібні крихти. І у неї є дах, що вкриває корм від снігу. Важко взимку птахам знайти їжу. А ми, малята, можемо допомогти птахам пережити зиму. Потрібно повісити годівнички для птахів. І пташки нам будуть дуже-дуже вдячними, весело щебетати і чекатимуть на нас, заглядатимуть до нас у віконце.